Отже, юначе, ви хочете одружитися з моєю донькою? По правді, зовсім ні, але я не бачу іншого способу стати зятем мільйонера.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Сидять три власника торгових точок і скаржаться один одному. У мене все було дешевше, ніж в інших, а мене оштрафували за демпінг, що розоряє конкурентів. А от у мене все було дорожче, ніж у конкурентів. Мене оштрафували за хижацькі ціни і зловживання ринковим становищем. А я продавав за такою ж ціною, як усі на ринку, і мені виписали штраф за цінову змову. Один приятель до іншого. Рабіновичу, позичте 1000 на тиждень. У кого? Телефонний дзвінок на крупну фірму. Вас фахівець із кібербезпеки випадково не цікавить? Так, цікавить. Кидайте резюме на пошту. Скинув на ваш комп'ютер на робочий стіл. Файл називається «Треба брати». Про всяк випадок продублював у вашу папку добірні кадри на домашньому. Секундочку. Домашній комп'ютер в автономці. Він до сітки та інтернету не під'єднаний ніяк. Sorry, з домашнього видалив. Сімейна ідилія. Чоловік читає газету, дружина в'яже, біля її ніг пес. У каміні палає вогонь. Дружина каже чоловікові: «Благаю тебе, Петре, не кажи так, люба, щоразу, як пес загарчить уві сні». Сьогодні знайома скаржилася, що чоловік на дачі криницю копає вже місяць. Чому так довго, запитую. Ти розумієш, перший метр чоловік викопав на одному подиху. Потім проходив повз місцевий священник і сказав, що коли криницю копаєш, то матюкатися не можна, бо вода буде нечиста. Ну й усе. Робота практично зупинилася.